Чесно, було самій дуже цікаво, і тадам на полі, де був внесений е, бор з гуматом. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати, бо, м- бо картинка не така, як я собі очікувала. Я щось думала, що має бути краще. Але маємо, що маємо. Зараз переверну камеру, покажу. Амброзії просто, просто купа. Спереду обсів піонером, і піонер теж, як і той, що на пару, провалився дуже голосно. Зараз опустю, покажу, що по бур'яну. Так, нагадаю, тут тільки ґрунтовий. Ну, амброзія. О, ой! А що це в нас? М-м-м. Я в шоці. Чесно, я реально в шоці. Я скільки років їжджу на це поле, був тут і Фалькон Нертусовський, і що згадаю, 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 і Авалон, а на Піонері і Сингенті оце провал. Я у шоці. Я реально в шоці. Це при тому всьому, що е, сіється соняшник е, сім плюс завжди. Е, Суміко тільки було, ну, це було друге поле, що шестирасовий. І євролайтинга тут не було, немає і, і не должно бути. І, і такий попадос. Я, я в шоці. Мій шок в шоці. Раз. Ой. Два. Будь ласка. Три. Геть тут поруч. Ну, я думаю, якщо пройти далі, то я ще знайду. Ну, я згодна, небагато, але, блін. Е, я згодна, їх небагато, де-не-де, але на секундочку, тут насіння, ось я сиплю, ну, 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 я боюсь уявити, що тут буде на наступний рік. Ну, просто, чесно, розчарування на максимум. І все. Капець. І це тільки одна рослинка, не знаю, як я покажу. Ось. Це я її навіть не сильно трусю. Це так, щоб ви розуміли, скільки з цієї гадості буде, буде ще ось. Ну, це жах. Може, щоб трішки себе потішить, подивлюсь кошик. Кошики такі невеличкі.
Ну, непогано. Є пусті ось, як придивитися. Ех, а яка культивація тут була? Просто краща. Просто, просто краща.